Продається затишний і повністю готовий до заселення будинок в селі Бородянка у Київській області. Це одноповерховий будинок загальною площею 70 квадратних метрів, що складається з двох кімнат, кухні, студії та санвузла. Ідеальне рішення для родини, пари або тих, хто шукає спокійне місце для життя за містом із усіма зручностями і сучасною інфраструктурою. Житло тепле, придатне для цілорічного проживання. У будинку є газовий котел, бойлер, проведена центральна вода, каналізація, септик і додаткова свердловина, стабільне електропостачання. Увесь будинок обладнаний системою теплої підлоги, що особливо важливо для комфорту взимку. Із техніки вже є холодильник, пральна машина, варильна панель, духова шафа, мікрохвильова піч і плита. Є навіть система фільтрації води та швидкісний інтернет із Wi-Fi. Заходь і живи без зайвих витрат. Ділянка 14 соток, приватизована. Тут росте сад, є город, технічні приміщення, підвал, літній душ, навіс для авто, а також затишна мангал-зона для відпочинку з рідними чи друзями. Все необхідне в пішій доступності: школа, садок, супермаркети, лікарня, поліклініка, пошта, зупинка транспорту, банки, аптеки, кафе, ринок, парк та навіть озеро. До Києва лише 40 хвилин їзди. Всі документи оформлені, підходять для державних програм, іпотека, єОселя та сертифікат єВідновлення. Це суттєва економія при купівлі. Ціна 25 тисяч доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.